Любі мої дівчатка, ви питаєте, чи сваха знайшла хлопчикам невести? Пацани,
Є. Нема.
це в Діми. Діми є наречена. Да, Діма?
Да, да.
Але я вам скажу, він такий вредний, він такий неслухняний, що ні-ні.
Да.
А це в нас Даня.
Дай.
Хороший хлопчик і немає дівчини.
Той, що на вас казав баба, да?
<gasps>
А вчора що, не помните?
Я?
Бо я вже ж в возрасті, в мене склероз. Ти таке казав на мене?
Ні.
Учора казав отам, як ви обідалися і казали, балакать з нами не.
То то ви мене з ним переплутали, ми ж одинакові.
Ти, ти зараз наговориш на брата? Хто мене обізвав бабою?
Ай-яй. Ай-яй-яй.
Данько, як Тарас ходив руку жав.
Даня.
За те, що баба назвав.
<gasps>
Шуткує.
Дівчата, не, не зважаючи на те, що він назвав мене бабою, бабусею, він є хороший хлопчик.
Ну. Ясно.
І є холостий хлопчик, дуже працьовитий, харизматичний, красивий,
Класно.
А той кендюх, який трактор завести не може.
юморний. Пишемо, ти є в Тіктоці?
Є.
Нема в нього телефону.
Ти... Ну що це він додатково наговорює? Ну, тебе є дівчина?
Є.
Не заважай шукати її братові.
Поняв.
Хай шукає. Я підкажу.
Найду собі хорошу дівчину, будеш дивитися і завідувати.
Я підкажу.
Да.
Я підкажу йому дівчину.
<laughs> Так що, дівчата, тільки з біляшиків, дівчата, нам не писать, правда?
Та ні.
<laughs> Дівчатка, хочу вам ще сказати. У наявності, у продажі скоро буде часник сорту ЛЮБАША. Це є озимий часничок. Хто хоче зробити замовлення, може зробити за телефоном нуль дев'яносто шість дев'ятнадцять двадцять сім шістсот дев'яносто три. Відправка буде десь через дві недільки.